Сьогодні волиняни пільгових категорій отримали ключі від автомобілів. Більшість з них стояли у черзі на цей подарунок держави не один десяток літ.
чотирнадцять ось такеньких нових авто прямісінько з автосалону отримали волиняни пільгової категорії. Сьогодні їх радості немає меж. Ціна такого авто більше шістдесяти тисяч гривень. Його власником став Микола Павлович Сорочинський. За станом здоров'я на урочисте вручення ключів він прийти не зміг, тому доручив це сину.
Мій батько не ходячий, він сидить таки, ми його садимо періодично, але він так же само дякує за...
Як він зреагував, коли дізнався звістку, що отримав авто?
Ну як, як зреагувала людина дев'яносто років і е, хворий. Ну, ми стараємося йому зробити як краще, щоб було. Доглядаємо його дуже хорошо.
Серед власників нових автомобілів семеро інвалідів війни, чотири інваліди потерпілі від наслідків аварії на ЧАЕС, три інваліди з дитинства та загального захворювання.
Ми вносимо неодноразово вже, ну скажімо так, зміни до законодавства, тому що відомо, що якщо людина не проїхала автомобілем десять років з дня його отримання, він має його повертати назад, ну, в Департамент соціального захисту населення, тобто в державу, і тоді наступна людина отримає цей автомобіль.
Голова обласної ради Володимир Войтович – син фронтовика. Він каже, що держава заборгувала перед такими людьми.
Побажати вам багато-багато років користуватися цим дарунком. І завжди нехай перед вами буде зелене світло, і щоб ви ніколи не наїжджали ні на які цвяхи, і щоб перед вами ніколи не піднімали рябої палки, не зупиняли.
За півтора року черга зменшилася більш як на сто осіб. Все ж своїх автівок чекають ще понад дві тисячі людей з вадами здоров'я.
Я стояла на черзі понад двадцять років і не пам'ятаю, бо була ще маленька. Допомога, да, звісно, бо ж, як то знаєте, наш транспорт зараз городський, не доїхати, не дойти. От, він буде, звісно, поміч з'їздити, от навіть, я знаю, ну, буде поміч. Як?
Ви все-таки очікували, що такий подарунок от у вас може з'явитися?
Десь далеко в глибині, да, душі, да, очікувала, да.
Власниками автомобілів стали жителі Ківерцівського, Луцького, Маневицького, Камінь-Каширського, Любешівського та Турійського районів. Їх перший кілометр за кермом розпочався із Київського майдану в обласному центрі.